Одразу два нових трансфери «Динамо Києва», серед яких один іноземець із досвідом виступів за молодіжку топ-збірної, а інший гравець Бундесліги. Хто з відомих футболістів пророкує золотий м'яч українському таланту? Які причини програшу Зальцбургу назвали гравці «Динамо Києва»? А також рекордний новачок Жирони на позицію Віктора Циганкова. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Новий сезон у розпалі, а деякі клуби все ще ніяк не можуть завершити свою трансферну кампанію. ПСЖ погодив трансфер зірки серії А Адемоли Лукмана. Форвард Аталанти обійдеться французам 65 мільйонів євро. Парижани виграли конкуренцію по ньому в Арсенала. Нігерієць стилістично схожий на Мбаппе. Він може грати як в центрі, так і на фланзі. В складі Аталанти у нього 50 результативних дій в 79 поєдинках. В той же час Арсенал нарешті узгодив деталі купівлі Мікеля Меріно. За чемпіона Європи доведеться віддати 38,5 мільйони євро, що виглядає непогано як для такого якісного виконавця. Півзахиснику 28 років. На думку Артети, Меріно повинен надати канонірам правильного балансу в центрі поля, зв'язавши більш захисного Райса та атакувального Едегора. Ну а Аталанта, яка повинна втратити невдовзі одразу і Лукмана, і Копмейнерса, активно інвестує кошти в нових футболістів. Клуб перехопив у Роми перспективного Рауля Беланову. Правий захисник обійшовся в понад 20 мільйонів євро. Після вдалого сезону в Торіно гравця почали активно долучати і до національної збірної Італії, де за минулий сезон він провів перші два поєдинки. Барселона не покидає надії компенсувати зірваний трансфер Ніко Вільямса. Іспанці терміново вступили в діалог з Ювентусом по Федеріко К'єзі. Оскільки італійця вже відсторонили від першої команди, то його відхід неминучий. Вважається, що саме інтерес каталонців став пріоритетом для нападника. Сума трансферу оцінюється від 10 до 15 мільйонів євро, що ідеально враховуючи фінансову ситуацію в Барсі. Ну а тим часом іспанці нарешті знайшли нову команду для Вітора Роке, який не зміг вразити і Фліка. Бразилець на правах оренди повинен приєднатися до Бетіса. Раніше агент нападника говорив, що вони розглядають лише повноцінний трансфер, адже, на його думку, оренда могла направити кар'єру його клієнта не в кращий бік. Ще одного нового партнера та одночасно конкурента отримає Віктор Циганков. Жирона підпише вінгера Вотфорда Спірілью. Про це вже написав Фабрісіо Романо. Колумбійцю 20 років. Взагалі він грає по всій лінії атаки, але в минулому сезоні частіше з'являвся саме справа. В його активі 6 голів та 8 асистів в 47 матчах.
Фулхем підписав лідера Бернлі Сандера Берге. Норвежцю 26 років. Його трансфер склав 29 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Цікаво, що останні 2 роки поспіль саме його команди неодмінно вилітали до чемпіоншипа. В минулому Бернлі, а рік тому Шеффілд. Фулхема таке минуле центрхава не відлякує. Але і це не все. Одразу після цього дачники виклали ще 30 мільйонів. Цього разу за лідера захисту Крістал Пелес Йоакіма Андерсена. В минулому сезоні данець показував першокласні виступи, провівши 40 матчів, забивши 2 голи та віддавши 3 асисти. Він повинен буде замінити Дерабйо, котрий влітку перейшов до Челсі. Ну а ще в Іспанії написали, що Фулхем робив запит Жирону по Віктору Циганкову, але отримав відмову від українця по досить зрозумілим причинам. Гравці «Динамо Київ» не погодилися з результатом першого матчу з Зальцбургом. Микола Шапаренко сказав, що вони точно заслуговували бодай на один гол, а також виділив окремо захист Зальцбургу, який, на його думку, і став запорукою їхнього успіху. Георгій Бущан і взагалі сказав, що гра була рівною, і якби не нерви, то результат був би набагато кращим. Також свою причину невдачі назвав і захисник киян Тарас Михавко.
Вийшло так, що ми, на жаль, пропустили прикрий м'яч в першому таймі, і це чуть-чуть так вплинуло, але ми все одно не опустили руки, ми хотіли забити.
В матчі ж Кривбаса і Бетіса дива не трапилось, і тут наша команда поступилася з аналогічним рахунком 0-2. І тим часом Україна опинилася вже на 20-му місці в таблиці коефіцієнтів УЄФА. А це означає, що зовсім скоро ми зможемо розраховувати лише на 4 квоти в Єврокубках. Одна в Лізі чемпіонів через кваліфікацію, одна до Ліги Європи і дві до Ліги конференції, що набагато, звичайно, гірше того, що є наразі. Але одночасно з тим і набагато більш реалістично, тому що, як ми бачимо сьогодні, більшість клубів УПЛ не можуть навіть пробитися через кваліфікацію в ті турніри, котрі їм світять спочатку. А ще скаути «Динамо Київ» були помічені за переглядом Івана Єрмачкова. Це центральний захисник молодіжної збірної України та бременського Вердера. Футболісту 19 років. Є інформація, що сам гравець хотів би все ж таки побудувати кар'єру за кордоном, хоча і має окреме відношення до «Динамо», враховуючи той факт, що є вихованцем київських футбольних академій. Але якщо позиція захисника для «Динамо» наразі не в пріоритеті, то ось в напад когось підписати зайвим не було б. В Польщі вийшла стаття, в якій йдеться про потенційний трансфер форварда Лехії Марка Гуаля, який колись вже приїздив до України, але не встиг дебютувати тоді за Дніпро-1 через вторгнення Росії. Журналісти пишуть, що між «Динамо» та Лехією давні гарні відносини, тому закрити такий трансфер для киян буде нескладно. Мова йде про 2,5 мільйони євро. Поточний сезон іспанець розпочав потужно, відзначившись вже 5 голами в 9 матчах.
Георгій Судаков дав невелике інтерв'ю The Guardian. З цікавого, окрім того, що футболіст вчить англійську, чим явно натякає, що для нього пріоритет АПЛ, півзахисник ще видав аванси своєму товаришу Михайлу Мудрику, сказавши, що це неймовірний гравець з потенціалом на золотий м'яч, але все буде залежати лише від нього, додавши, що особисто сам Георгій вірить в те, що Мудрику це під силу. Правильною відповіддю на запитання під минулим відео був Роман Яремчук. Саме форвард Олімпіакоса є рекордсменом по голам за кордоном серед списку Маліновський, Ярмоленко, Ребров, Яремчук. А цього разу запитання таке: хто з цих гравців входить в топ-5 кращих асистентів в історії «Динамо Києва»? Ребров, Мілевський, Гусєв чи Буяльський? Чекаю на вашу версію в коментарях. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.